Барселона – столиця іспанського регіону Каталонії. У цьому мальовничому місті, розташованому біля Середземного моря, а також у провінції неподалік від нього, живуть близько 5 мільйонів людей. Пау Гуарданс народився у Барселоні. 2005 року він відкрив готель у міському кварталі Ель-Борн. Він переконаний, що знає, що саме так цінують у Барселоні гості міста.
A fantastic weather, friendly people, nice food, great culture and architecture, very interesting nightlife.
Фантастична погода, доброзичливі люди, смачна їжа, видатна культура та архітектура, дуже цікаве нічне життя. Імовірно, це така комбінація, якої більше нема ніде у світі.
So it's a very nice combination. Probably there is no single combination like that one in the world.
Вигляд Барселони визначається модернізмом, а точніше, його типовим для Каталонії варіантом. Найвідоміший представник цього напрямку – архітектор Антоніо Гауді. Від 1878 року і до своєї смерті 1926 року він працював над створенням парку Гуель та досі так і незавершеним будівництвом собору Саграда Фамілія. Нині ці об'єкти вважаються символами міста. До 19 століття територію Барселони відокремлювали середньовічні міські стіни. Нині тут достатньо місця і для історичної, і для сучасної архітектури.
On the 19th century, they decided to grow, and then they make it at the same time.
У 19 столітті місто почало шалено рости.
Whole growth was according to a plan.
Розширення відбувалося за планом.
That's why that new area of Barcelona was called the Eixample, the growing area where the Pedrera of Gaudí is, where Paseo de Gracia is, and that allowed to make that special planning of streets in a very rational way.
На нових територіях розташовано, наприклад, будинок Педрера, збудований Антоніо Гауді, або проспект да Грасія. Вулиці тут прокладено за геометричним принципом. Незвично, що місто могло так розтягнутися.
No? It's not very normal that you have a city that can grow on a jump.
Барселона, на думку Пау Гуарданса, зберегла своє розмаїття завдяки тому, що ніколи не була столицею Іспанії. Тому вона була вільнішим містом. У центрі Барселони є близько 35 тисяч магазинів. Продаються товари іспанських марок, які вже відомі у всьому світі. Текстильна та взуттєва промисловість у Барселоні має давні традиції. Тут уже більше 70 років поспіль виготовляють і продають еспадрильї. Це взуття на зав'язках з натуральних матеріалів походить із регіону поблизу Барселони. На традиційному підприємстві «Ла Мануаль Альпаргатера» виготовляли таке взуття серед іншого і на замовлення американського актора Джека Ніколсона, французького дизайнера Жана Поля Готьє і папи Івана Павла II.
This is a town where there is a lot of creativity, and we embrace new things very easily.
Це місто сповнене творчістю, ми відкриті для нового, але саме через це маємо берегти наші традиції, інакше вони зітліють.
We have to keep the roots, otherwise we can just go blow up with the wind.
Смачна їжа. Каталонія відома і цим. Меркат де Санта Катаріна можна знайти усі типові складники для місцевих страв, де поєднуються найкращі дари моря та гір. Завдяки двом десяткам зіркових ресторанів Барселона перетворилася на кулінарний центр регіону. Пау Гуарданс, котрий також керує готелями у Більбао та Мадриді, показує нам у ресторані Сієте Портес свою улюблену страву. Це фідеу – страва із макаронами на сковорідці.
It's a kind of food a bit like all the Mediterranean, where it's a mixed food of things that you have at home.
Це страва, де, як і в багатьох інших витворах середземноморської кухні, кидають докупи все, що є під рукою.
You can see it here in the fideuà. There is different things.
Вона готується із рибою, і з овочами, як у паельї.
You have fideuàs with fish or fideuàs with vegetables, or like in paella, it's the same.
Це і чудово в каталонській кухні, ти точно знаєш, що їси.
And that's the nice thing about Catalan food. You know what you are eating.
Подорож до Барселони – це поєднання насиченої культурної програми і кулінарних пригод, прогулянки містом і відпочинку на теплому пляжі.